Краще за лего та ще й не ламається. Так говорять про розвиваючий дерев'яний конструктор, виготовлений з дуба. Автори пропонують його дітям та батькам як екологічну іграшку, яка навіть маленьких шибайголів змушує затихати біля столу.
Я люблю копати м'ячика, на ровері кататися.
Ясно. Але ти щось тут пробував складати. То воно трохи цікаво чи як?
Цікаво.
Цікаво, а що складаєш?
Лабіринт.
Дерев'яні іграшки, якщо її виготовляють зараз, то зазвичай для дітей до 3 років. Цей конструктор придумали для тих, кому вже 3 і більше. А ще дуже довго вагались, якої ж форми мають бути складові.
А потім їдемо в Карпати і бачимо хати зі зрубу. Тут же ж називається споконвіку люди як будували собі хати, розумієте? З дерева, бо дерево було справа і зліва росло. Зрубали, побудували собі помешкання. Так само, точно так само, як в реальності. Півбрус, брус. Ну, тут ми їх зробили меншими для того, щоб можна було тут дверцята зробити. Так? Тут іде довший брус, тут ідуть бруси з пазами, які дають можливість зробити ці віконечка.
Деталі виготовляють із нефарбованого дуба, його лише шліфують, але поразки поруч із сучасним пластиком дерево не зазнає. Тому почати можна із найменшого комплекту з 30 брусків та найпростіших фігурок. А далі усе, що підкаже політ фантазії.